Знаєте, дуже часто наївність сприймають як недосвідченість. І, на жаль, люди над цим можуть насміхатися. Але мої спостереження такі глибокі за декілька років роботи, наївність – це про внутрішню доброту. Наївність – це про внутрішню любов до світу. Знаєте, коли ем, от ще довірчивість сюди ж, так? Можливо, от людині роблять постійно боляче, чи от якісь складні речі проживає, та, людина, але вона все одно залишається довірливою, все одно в неї є, є така внутрішня віра, ви знаєте, ніби віра в чудо. От, е, це може нагадувати, коли дитина от так дивиться такими очима, ніби м, от зараз вона щось таке побачить, таке чудо таке. І це так відслідковується, я спостерігаю за своїми клієнтами, за своїми учнями і за собою, так, за своїми близькими людьми. І це відчувається, що оце така риса, вона в народі не прийнята, так, вона не вважається якоюсь такою важливою, ну, як вам сказати, таким чимось таким класним, там, але насправді це про внутрішню доброту, насправді це про внутрішнє вміння тонко любити цей світ, така, знаєте, можливо, десь такі тонкі грані душі, які віддають любов і тепло, і вірять в цей світ, вірять в світло і в добро, незалежно від того, що відбувається навколо, і що відбувається з людиною цією. І це такі мої, знаєте, спостереження і такі внутрішні відкриття, які ти пізнаєш тільки коли ти в роботі, так, коли ти практикуєш постійно і стикаєшся з різними людьми. І в собі я це теж десь відслідковувала, але ми звикли думати, що це погано, наївним бути – це погано. Чому? Тому що тобі зроблять боляче, тому що десь ти там е, будеш довірливим більше, ніж треба. Але насправді це не погано, насправді це дуже добре. І якщо ви внутрішньо відчуваєте таку рису, то майте на увазі, що ви людина, яка тонко відчуває цей світ, яка вірить серцем, яка вірить душею, в якої душа має внутрішній такий поклик вже так вроджений, що а, з цим світом все нормально, все буде окей, все добре. Що, знаєте, добро і зло – це баланс. Нас не рай на землі, ні. Ми балансуємо, в людині є темна і світла сторона. І всі навіть супердуховні практики мають темну і світлу сторону. І так завжди було. І чим більш ваша світла сторона, тим більш ваша темна сторона. І Все одно ми вчимося балансувати в цьому, так? І світ балансує. І е, коли ви відчуваєте в собі такі тонкі грані душі, отакі тонкі відчуття, то просто сприймайте це як м, великий дар, це благо. Взагалі, дуже великий дар бути людиною, е, вміти відчувати, е, вчитися якимось матеріальним задачам на землі. Е, не всі мають таку привілегію, хоча кажуть, що так, земля – це школа для душ, але вона школа там, де ти можеш пізнати щастя. Щастя материнства, щастя дотику фізичного до людини коханої, навіть щастя поцілунку емоцій, закоханості. Дуже багато всього, так? І те, що недоступно іншим расам, недоступно іншим планетам, хто не знає, нас багато, так? Ну, Всесвіт не створювався тільки ради людей, ну, це було б нелогічно навіть. Представляєте, така велика, такий великий космос, всесвіт, галактик багато, а ми тут одні. Ні, ні, це ну, навіть логічно, якщо ви не вірите, це, знаєте, таке, ну, не може бути так. І ми створені тут, щоб проходити свою школу. І далі перевтілюємось в інших зіркових расах. Це можна прочитати в хроніках Акаші. Я читаю з хронік, наприклад, я енергопрактик взагалі, працюю з родовою системою, з минулим життям, з регресом і з ченнелінгом, передаю послання від вищих сил. І я вам скажу, що це все дуже цікаво пізнавати. Навіть е, дуже класно, коли, навіть якщо ви не вірите в те, що це існує, дуже класно, логічно це сприймати. І ви десь розумієте потім, що так, ну дійсно, ну просто так ми тут одні не можемо бути. Дуже є багато доказових баз наукових. От, просто воно все десь там приховується, щоб люди це все тіло, ну, не можна расу, расою, так. Ну, з землею треба управляти, і це вищі роблять, не тільки вищі. От, тому така тема, і взагалі сприймайте, сприймайте себе, все, що ви маєте, як вже великий дар. І кожен подих, так, я сьогодні, до речі, викладала відео з практикою корені роду, можете з нею ознайомитись на ютуб-каналі. І до мене така історія прийшла, що ми не дозволяємо собі радіти. От, да, ми почали з наївності десь, з віри в чудо таке, віри в щастя, що все буде добре. Але ще часто ми не дозволяємо собі радіти. Дозвольте собі. Дозвольте собі бути щасливою людиною, незалежно від обставин, незалежно від того, що навколо нас, які події відбуваються. Я е, проживаю це теж в Україні, так, я з Одеси, я тут залишалась весь цей час. І я скажу так, що важко іноді так, але віра внутрішня, вона дає нам відчуття того, що ти будеш жити, рухатись далі, так? Що твої діти, з ними буде все окей, що твої рідні, твої рідні, ті, хто воюють, з ними буде все окей. Ну, я ще працюю з енергопрактиками, я вмію захищати своїх рідних і навчаю цьому теж. Тому вчіться, розвивайте себе і вірте в краще.